Придивіть, будь ласка, для перевірки.
Не бачу причини на це.
Пункт третій статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію.
І що саме він говорить?
Почитайте, якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб може бути причетний до дорожньо-транспортної пригоди.
Добре, надавайте інформацію.
Надавати інформацію?
Саме на цей транспорт.
Вже пойду до
Ну,
А?
ну, он як мінімум.
Що саме? Ну, як мінімум, надайте інформацію на цей транспорт.
Вон, механічні пошкодження вашого транспортного засобу.
Да я щас сам. Ось дивіться, на службовому планшеті. Фотографія, де у вас є механічні пошкодження транспортного засобу.
Я не бачу причини зупинки.
Причина зупинки. Я вам повідомляю, що
Ну, ви кажете Д Т П. Надавайте інформацію Д Т П, що саме ця машина.
є інформація, що може свідчити. Я не кажу, що саме ваш транспортний засіб причетний до Д Т П. Я ж сказав, що ваш транспортний засіб причетний до Д Т П. Може бути, правильно? Почитайте от закон України про національну поліцію, пункт третій.
Я закон знаю.
Так я вам повідомив, роз'яснив вам, я вам тільки що надав.
Надавайте інформацію.
Ну, у вас, якщо є якась інформація відповідно до пункту третього статті тридцять п'ятої, ви маєте е, знати, яка саме пригода. В чому ви підозрюєте цього водія?
Зараз, ну, початково, просто що автомобіль мо- міг бути причетний. Навіть цієї інформації не могло, мо- може і не було б ще.
Ні, це глупості.
Так, в пункті третій написано, може бути причетним. Не є інформація, що може бути причетним.
Ні, якщо є інформація там ключова. Є інформація.
Ось, да, інформація.
Це не інформація, це фактичні дані.
Механічні пошкодження. Що?
Це фактичні дані на автомобілі.
Да, це інформація.
Ну і вони свіжі?
Я ж не знаю, може сьогодні, чи може, може два роки назад.
Ну, так подивіться.
Я ж не знаю.
Давайте отак спробуємо. Дивіться. Видно?
Ззаду там пошкоджено, спереду.
Давайте подивимося ззаду. Де ще? Ну, показуйте, що конкретно вас змусено порушити законодавство.
Чому ви не
Ну, тому що ви безпричинно скористувались зупинкою. Це перевищення повноважень.
Чому ви причина? Ми е, повідомили причину. А ви взагалі хто? Ну, з ким я спілкуюсь?
Мене Олександр звуть.
Ну, дуже приємно.
Да.
І що я вам должен пояснити? Я поясню, водій пояснив. Я вам нічого не повинен пояснювати.
Так водій каже, що він... Дивіться, позиція водія, що мене зупинили безпідставно.
Ну, моя позиція, що підставна.
Каже, він каже, я не знаю, як...
А ви хто? Ви хто взагалі? Ну, дуже приємно.
Олександр мене звуть, я ж представився. Ну, вас як звуть?
Все, я водію пояснив.
Вас як звуть?
Я вже пред'являв документи.
Придивіть, будь ласка, ще раз.
Да, дивіться.
Якубенко Сергій Володимирович, а посаду інспектор взводу номер два роти. Роти не видно номер.
Рота номер три.
Роти номер три.
Батальйону У П П Чернігівської області.
Угу, і дійсно до двадцять шостого року.
До двадцять шостого року.
Так, е, дивіться, п- п- пояснюю ситуацію. Водій каже, що мені не зрозуміла причина зупинки. Можеш під'їхати, бо я не знаю, як писати скаргу.
Угу.
От я приїхав йому надати юридичну допомогу, щоб написати скаргу на, на поліцейських.
Ну, так хай пише. А ви адвокат якийсь чи що?
У мене є юридична освіта, мені цього досить.
Ну так нехай пред'явить водій, мені документи, що свідчать особу. Скаже,
Так для того, щоб він пред'явив документи, потрібно довести причину зупинки <clears throat> законну.
я вам повідомив вже, дов- довів причину. Законно.
Пункт третій.
Да.
Сергій, візьми, будь ласка, у мене в заднім цим е, закон України про Нацполіцію.
Я вже читав, конечно.
Ще, ще раз тоді почитаємо, що робити. тридцять п'яте. Якщо інформація, що свідчить про, че- про причетність водія чи пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення.
Ось. Ось, ви самі прочитали, ось.
Да, якого конкретно?
Є інформація, що водій може бути причетний до або транспортний засіб, до дорожньо-транспортної пригоди.
Якого конкретно? Окей, до якої пригоди?
До дорожнього транспорту.
Зрозумів, яка сталася де?
Ну, зараз з'ясуємо. Е, З'ясуємо, хто такий водій, можливо, водій.
Чекайте, ви зупинили для чого, щоб, щоб з'ясувати що? Ви кажете, ні, ви не чекайте, це не так робиться.
Чи причетний водій до даної до дорожньо-транспортної пригоди.
Це не так робиться. До якої саме?
Ми з'ясуємо це.
Яка сталася де, в якій годині, з ким, які автомобілі приймали участь?
З'ясуємо. Якщо е, людина тільки що тиждень назад, може, або сьогодні зацепила машину, машину, да, у дворі.
Заява, заява постраждалих. Що є? І яку конкретно? Я ж питаю вас.
Людина може ще не знати про це, да?
А як, Серега, як те зупинили?
Тут повертав, маячками зупинили.
Маячками.
А яка причина тоді, що ви скористались превентивним заходом до водія?
Пункт третій, ну скільки вам казати вже? Я вам вже не буду повторювати, я вам розказав вже раз, нормально. Я, що ви як попугай, одне і те саме, я вам вже повідомив конкретно.
Добре, скільки ти, скільки ти стоїш? Хвилин тридцять? Зафіксуй, будь ласка, і ви зафіксуйте час, скільки ви тримаєте водія. Що тоді, якщо він не пред'являє документи, що ми робимо по регламенту? Встановлення особи?
Затримав для встановлення особи.
Все, їдемо. Їдемо тоді, якщо, ну, якщо так не виходить, тоді їдемо.
Е, ви документи будете пред'являти?
Ні, я не бачу на ситуацію.
Добрий вечір вам.
Да?
Тоді зараз е, двадцять друга година дванадцять хвилин. Я повідомляю, що ви затримані в адміністративному порядку е, для встановлення вашої особи та складання адміністративних матеріалів, а, са- а саме за те, що ви не пред'явили посвідчення водія відповідної категорії, е, порушення е, частини першої статті сто двадцять шостої закону е, ой, з, е, Кодексу України про адміністративні правопорушення, пункт пункт правил два чотири А П Д Р України.
Кодексу України.
На вимогу поліцейського не пред'явили посвідчення водія відповідної категорії. Це зрозуміло? Все, присаджуємося до нашого транспортного засобу.
Куди він зараз їде?
Старобілоруська чотири А.
Старобілоруська чотири А. Все дуже добре.
На ту сторону, е, сідайте, отуда, е, за пасажирським лежать.
Надо ж его су- а сумку забрать.
дев'яносто три шістдесят шість.
Алло. Нічого хорошого. Ще ні. Ну а як? Ну так а як? Так, е, як? Ім'я хоча б.
Ну, у вас відео там було, а так шістдесят третя.
шістдесят три. Ну просто як, е, ладно.
Угу.
Громадянин, да?
Угу.
Зараз е,
нуль годин, сьоме число, нуль, е, другий місяць, е, нуль годин тридцять вісім хвилин вас звільнено, е, більше ми вас не затримуємо. Встановити ваші особи, е, анкетні дані особисті не вдалося. нуль годин е, тридцять вісім хвилин, тридцять вісім хвилин. Е, Будете ознайомитись з протоколом затримання, ставити підписи?
Підписи ні. Ознайомитись, подивлюся, що там. Можна.
Ну, подивіться. Огляд у вас не проводився, речі ніякі не вилучались, е, тільки поверхневу перевірку.
Ну, поверхневий так.
Поверхневий огляд, в смислі огляд, це повністю можна там чуть ли не роздіти, і тільки поверхневу перевірку вам проводять.
Я зрозумів.
Від підписів відмовляєтесь, надання пояснень відмовляєтесь, всього відмовляєтесь. Так? Правильно?
М, Пояснень в плані чого.
Ну тут є, от дивіться, скарг, зауважень до, е, до посадових осіб органів поліції, маю, не маю. І тут є, щоб ви писали щось. Ваші пояснення, скарги якісь маєте?
Скарги так.
Які?
Е, беззаконна зупинка.
Ну, скаргу вже ваш знайомий залишив на лінію сто два.
Ну, все. Тоді я не маю.
Нічого не маєте, так? Да? Ну все тоді, не затримуємо. Гарного дня. Ночі.
Добре, навзаєм.